Усім привіт! Сьогодні готуємо дешеві, хрусткі, дуже смачні глазуровані свинячі вуха. Варто звернути увагу на цей делікатес. Бо дамо вам такий рецепт, за яким ви отримаєте неперевершену страву. І вас силоміць прийдеться відтягувати за вуха від такої смакоти. Тож за такі ласощі варто підписатися, поставити лайк, залишити комент і, звісно, перекинути це відео своїм друзям. Так ви зможете впливати на YouTube та поширювати якісний та смачний україномовний контент. Для початку рубаємо дрова та розтопимо казан. У нього заливаємо воду. Беремо 12 свинячих вух і обшмалюємо, прибираючи дрібні волосинки. Тепер гарно миємо їх. Далі відварюємо у воді 2,5 години. Через годину прибираємо пінку. У бульйон додаємо свіжу моркву і цибулю. Витягуємо з казана зварені вуха та овочі. Надбираємо крутий бульйон. У казан з наваром додаємо часник та лаврове листя, 1 столову ложку паприки, сіль, 100 мл гірчиці, 200 мл тіріякі та свіжий імбир.
Повертаємо у казан свинячі вуха. Доливаємо бульйон. І для довершеного смаку не жаліємо 300 мл сухого білого вина. Розводимо 2 столові ложки картопляного крохмалю водою і вливаємо у наваристий та запашний бульйон. 2 хвилини чекаємо і перекладаємо смачну страву на деко. Яка краса! І пахне просто пречудово! Таку просту і ароматну страву подаємо зі свіжою руколою, а ще з овочами, хлібом і лавашем. На лаваш кладемо вушко, кільця солодкого перцю, гострий перець, для пікантності гірчицю і руколу. Смачного!
Угу.
Красава.
Угу. Смачно.
Добре.
Угу. Сподобалось мені.
Угу. Мені там, де хрящики, подобається.
Прикольно.
Угу.
Раніше не любила.
Мене мама таким не годувала ніколи.
Ага, я понял. Ну, тоже так і не годувала, я таке
Не годувала мама? А хто тебе привчив до вушок?
не помню. Ладно, все, не надо мне стоит.
Чекай, чекай, буде класно.
Та никому классно.
Чекай, чекай, чекай. Надо, надо. Смакота. Ось повір.
Та все надо мені лопухи якісь непонятні. Ну що я таке не люблю?
Ну, смачно ж. Ну що?
Не смачно, тільки що листя оці всі здорові.
Смачно.
Угу.
І ще?
Ну, трошки.
М?
Трошки.
Трошки.
А на сьогодні все. Усім гарним людям миру, тепла та світла, а ще нам не завадить мати добрих сусідів з усіх боків. До зустрічі, рідненькі!